Добрий день, шановні телеглядачі! Вас вітає телерадіокомпанія «Зміїв ТБ». І з вами я, ведуча Олена Цимбаліста. А почнемо ми з випуску новин. 15 лютого 1989 року завершено виведення обмеженого контингенту радянських військ з території Афганістану. З цього приводу в Зміївському районному будинку культури пройшов концерт за участі учнів шкіл району.
Учні Зміївської, Чемужівської, Зітьківської загальноосвітніх шкіл, Комсомольського ліцею та гімназії, а також ліцею номер 1 міста Змієва представили інсценізації афганських пісень, віддавши шану воїнам-афганцям. Глядачі побачили переконливу гру юних акторів, що демонстрували боротьбу життя та смерті.
Афганистан пропах войной, Афганистан такой чужой, Джалалабад, Кабул, Баграм, разбился мир напополам.
Також у виконанні школярів прозвучали улюблені пісні ветеранів Афганістану. Діти пройнялися духом того часу. Після виступів молоді на сцену запросили гостей. Олег Каратуманов, депутат обласної ради, Сергій Пашала, військовий комісар, та Віталій Мокрій, заступник голови районної спілки ветеранів Афганістану, вклонились всім афганцям, присутнім в залі, та сім'ям полеглих на полях чужої війни, подякували всім дітям, які взяли участь у інсценізації, та організаторам заходу.
Дай вам Бог здоровья, крепости, погибшим Царство Небесное. И я думаю, что согласитесь со мной, что если такие детки тут на сцене выступали, они так прекрасно всегда готовятся, и если есть такие детки, то значит, не зря мы там воевали.
Скільки безглуздих смертей, скільки сліз, горя, так зараз говорять про десятирічну, нікому не потрібну війну в Республіці Афганістан. Адже будь-яка війна нехтує найбільшою цінністю – людським життям. Складаючи присягу, молоді юнаки вірили, що несуть визволення приниженим, поневоленим, виконуючи свій інтернаціональний обов'язок. Болючі спогади тих років житимуть в серцях воїнів-афганців та їх рідних завжди. А ми не маємо права забувати про це. Вічна пам'ять всім безневинно загубленим душам.